Гарні дороги – одна із ознак цивілізованого суспільства. Однак під час повномасштабного російського вторгнення їх робити і ремонтувати стало, звичайно, значно складніше. Та все ж таки завдяки піклуванню міської влади та керівників області вдалося розпочати в селі Липецьке частковий ремонт дороги, а саме поступове підсипання дороги щебенем протяжністю трохи більше, ніж чотири кілометри, що дає можливість його мешканцям безперешкодно пересуватися селом на даній ділянці дороги. Дорогу на вулиці Центральній спочатку розширили на один метр. Після цього була здійснена і далі продовжується обрізка спецтехнікою всіх кущів та дерев, котрі ростуть на узбіччі і виступають над дорогою. На даний час тут працюють вантажні автомобілі, один автогрейдер та одна одиниця спецтехніки для обрізання дерев та кущів.
Скажіть, будь ласка, який саме ремонт зараз проводиться на дорозі?
На дорозі нашій по вулиці Центральній в селі Липецьке проводиться ремонт дороги, а саме щебеневе покриття дороги по вулиці Центральній. Ремонтом даної дороги займається ТОВ «Березівка Агрошляхбуд». За це я хочу подякувати в першу чергу, чергу голові Одеської обласної військової адміністрації Олегу Олександровичу Кіперу. Також хочу подякувати за роботу Олександру Михайловичу Маланюку, депутату Одеської обласної адміністрації. І також хочу подякувати голові нашої Подільської міської громади, це Олегу Богдановичу Албанському. Звісно, великий обсяг і великий об'єм робіт пророблено до цієї роботи, до тих пір, поки не почались ремонтні роботи доріг. І дуже сподіваюся, що нас ще надалі почують і, може, на слідуючий рік буде асфальтне покриття даної дороги.
Підготовчі роботи розпочались заздалегідь, аби з продовженням теплої погоди можна було швидко і якісно виконувати всі об'єми запланованих робіт.